Постають проти людини. Загрози для дітей і ГЕС. На законах шанобливого ставлення. Протидіють виявам свободи волі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Цьогорічний липень без перебільшення є місяцем випробувань для кожного з нас. Як ми його проживемо, залежить від нашої мудрості, обережності, усвідомленості, сили духу, а найголовніше – від нашої систематичної взаємодії з вищими силами. Таролог Linda розкаже нам про ймовірні небезпеки липня. Посилання на канал Лінди знайдете в інформації під даним відео.
Хоч таро і не працює по датам, да, ну, я подивилася на останню половину липня, і мені знов показують отруєння дітей, можливо, отруєння дітей. І воно готується вже давно. Це може бути як на окупованих територіях, бо наші діти все одно залишаються нашими українськими дітьми, як і діти, які знаходяться, знаєте, як в якомусь віддаленні від, може, батьків, там, я не знаю, чи є зараз там літні лагеря якісь форми відпочинку чисто для дітей. І це, знаєте, як така зрадницька дія, як хтось відвернеться для того, щоб дати цьому здійснитися. Потім я бачу, що нікуди не ділася загроза по нашим ГЕС.
Вони ще не зробили вибір, яку ГЕС вибрати, або ГЕС чи ЗАЕС. Я бачу чітко, що робиться якийсь вибір. І ще хочу сказати, що як якісь події будуть неминучі, смерті неминучі, і знову будуть влучання там, де діти. Я бачу, що знову у нас будуть страждати діти. Треба на це звернути увагу. А з водою, ну, я навіть не знаю, як призивати, щоб воду не пили з крану, не дай Боже, купаюсь там у річки, не пили, бо вони можуть нам і запустити водойми наші якісь ракети з бактеріями, чи якісь такі підступні дії можуть бути. Тільки брати, я не знаю, перевірену якусь запечатану воду, ну, щось треба себе захищати, дітей своїх, особливо дітей захищайте. Я бажаю всім, щоб ви до кінця цього місяця були мужні, бо нас ще чекає до кінця цього місяця і військові події. Знаєте, така фраза прийшла, дивлячись на карти: смерть збирає свої жнива. Не дуже, да, звучить. Але ще до кінця липня ми будемо потерпати. Будьте сильними. Звертайтесь до вищого плану. Захист тільки там.
Мій сьогоднішній співрозмовник – давньоіндійський бог Варуна, втілення сили водних ресурсів і вічної мудрості. Варуна контролює закони Всесвіту і слідкує за дотриманням гармонії між людьми і богами, наказує тих, хто порушує правила і духовні принципи, а водночас підтримує тих, хто щиро кається. Із Богом Варуною я розмовляла сьогодні про унеможливлення загроз для українських ГЕС, а також слухала його настанови. Справедливість. Я Варуна, Бог води, справедливості, дотримання законів у Всесвіті. Кожен, хто їх порушує, несе покарання. Не завжди ці покарання приходять миттєво, але порушення законів у Всесвіті, порушення законів Всесвіту карається дуже жорстко. Такі порушення означають, що людина переходить межі простору, який їй не належить. Коли порушуються межі між діяльністю, призначеною для людини, і діяльністю сил Всесвіту, сили Всесвіту постають проти людини.
А коли сили Всесвіту постають проти тих, хто їм протидіє, хто протидіє встановленому у Всесвіті порядку, страждають не лише винні, а й ті, хто непричетний може страждати. Щоб захиститися непричетним, достатньо взаємодіяти зі мною, перебувати під моїм захистом. Бог Варуна, про яку саме кару ти зараз говориш? Про ваші втручання, які обертаються гнівом природи, природних стихій проти людства. Про ваші неправомірні втручання у простір, який вам не належить. І з простором, який вам не належить, необхідно взаємодіяти на законах поваги і шанування, шанобливого ставлення там, де не ви є господарями у тому, що не ви створили. Можеш сказати, як нам захистити ГЕС України від ворожих атак? Взаємодійте зі мною. Бог Варуна, твоєю силою, яка поширюється на усі водні ресурси планети, силою твоєї справедливості, захисти від ворожих загроз ГЕС України і усі водні ресурси України. Бог Варуна, у твоїй владі встановлювати порядок на усіх водних ресурсах планети. Будь-яке втручання будь-ким із вас у природний процес будь-яких водних ресурсів є порушенням моїх кордонів, неповагою до мене, до моїх законів, які я встановив у водному просторі. Шанобливе ставлення і повага. Ось як ви маєте взаємодіяти із усіма водоймами. Це основні принципи нашої з вами взаємодії. Дотримання цих принципів схиляє мене на допомогу вам. Їхнє порушення викликає мій гнів і кару. Будь-яке порушення, забруднення водойм, отруєння водойм – це дії людства, які викликають гнів і покарання. Усе створене у Всесвіті є священним. Святість зникає там, де починають діяти сили зла у своєму відкритому вияві чи як підселенці у людських тілах. Ви можете закликати мене також для очищення водойм словами, які йдуть із вашого серця. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах ви навчитеся взаємодіяти з енергіями тонких планів для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя.
Словами «Бог Варуна прояви свою справедливість», кличте мене для покарання тих, хто порушує кордони природних меж і господарює на тій території, яка йому не належить. Усі океани, моря, усі водойми планети у моєму підпорядкуванні. Неважливо, у якій точці планети ви знаходитеся, де проживаєте. Я бачу дії кожного з вас. Кожен, хто взаємодіє зі мною на принципах поваги і шанування, отримає мою підтримку і допомогу. Кожен, хто ставить себе вище за закони Всесвіту, несе справедливе покарання. Ви живете у період руйнації старих форм, які протидіють сили зла, бо їм не потрібні зміни, їм не потрібні пробуджені душі, їм не потрібна усвідомленість. Пробуджені душі – це душі, які йдуть за силою свого духа. Пробуджена усвідомленість бачить усю ілюзію світу фізичних форм. Силам зла це не до вподоби, і вони проявляють свою агресію, щоб втримати світ, яким керують і який руйнується. Я бажаю кожному з вас сили духу у цій боротьбі. Це боротьба за владу на вашій планеті, за те, якою їй бути. Ви маєте бути дуже сильними, щоб протидіяти злу, котре блокує будь-які божественні зміни, які протидіють виявам свободи волі. Це випробування для вас, але разом з нами, у взаємодії з вищими силами, ви його маєте змогу пройти гідно, мужньо і вийти з нього переможцями.